Привіт!
Привіт! Привіт!
Ви на каналі
На каналі EvaLove. І сьогодні ми будемо робити магніту із гіпсу
із гіпсу, да? На холодильник.
на холодильник.
Ось наші магніти. Це вже готові магніти. Що потрібно нам для того, щоб зробити магніт такий?
Канчик з водою, гіпс, паличка розмішування,
Формочки для
формочки для гіпсу,
магніт. Да?
магніт,
Ось такий магніт. Ножиці,
ножиці, щоб різати магніт, блискітки
блискітки,
і пензлик,
пензлик, фарби для гіпсу
і фарби для гіпсу окрашення.
і люба пластикова карточка або кусочок картону для того, щоб убирати залишки, да, щоб не було горбиків.
Так,
Можна використовувати стару пластикову карточку, візитку або просто кусочок рівненький картону, так?
так.
Але для того, щоб не помаститися, нам потрібно застелити нашу робочу поверхню.
Бучу поверхню,
Можна газетою. Ми приготували для цього таку одноразову скатертину.
скатертину,
Ну ось ми приготували нашу робочу поверхню, застелили наш стіл скатертинкою і поклали ще додатково папір, щоб було гарно видно.
доска.
Так, тепер беремо стаканчик з водою. Ось, покажемо. Да? Водички в нас тут небагато. Нам потрібно небагато водички, щоб не був наш гіпс дуже рідкий. Ми взяли ось так, мабуть, четверть стаканчика, да?
І ще добавлю ложечка.
Приблизно. Так, тепер беремо наш гіпс. Ось він такий він, як білий порошок такий.
І сніг.
<laughs> Так, розкриваємо. Ось, давай по одній ложиці, да, і будемо розмішувати. Так.
Нам потрібно, щоб утворилася така ріденька кашка, щоб вона лилась у формочку, але не була занадто рідка. Давай подивимося, що там у нас виходить. Ні, це ще мало. Ще мало, ще треба. Ну, ось уже у нас готова така кашка.
Кашка.
Ми її перемішуємо ще тако, тільки легенько мішай, щоб багато бульбашок не утворювалось. Легше мішаємо.
Можна я сама?
Так. Трохи забагато води ми взяли, можна ще менше, тому що пішов майже весь пакетик гіпсу і буде його трохи забагато. Ну, ми тепер зробимо всі фігурки, да?
Так.
Все. Все є.
А куди це положити? Кому можна?
Да. Ложимо на нашу поверхню і беремо
Тут нам потрібна формочка.
формочку. Так. Беремо формочку, ми легенько заливаємо у серединку гіпс, розрівнюємо по краям. Угу.
Ось тако.
Беремо карточку. Так, ось ми залили всі наші
Звірята.
звірята.
Африки.
До речі, ми не сказали, які у нас звірята тут будуть.
Африки.
Африканські звірята, да, тут є в нас слон, верблюд, тигр і мавпа.
Африканські. Мавпа.
Так, тепер нам треба положити магніти всерединку. Єва, відрізаємо. Обережно відрізаємо магніт.
Отак?
Дивись там, щоб не порізалась. Да. Можеш відрізати?
Угу.
Да, прикріпляємо їх всерединку.
Тако.
Ні-ні-ні, відривай, відривай цю штучку. Відривай жовтеньку наклейку.
Як вичепити так?
І вставляй всерединку тею стороною, де наклейка була.
Наклейка була.
Да. Отак. Гарненько туди всередину ложи. Получається? Що воно вже затверділо? Так швидко.
Угу.
Тоді треба поквапитись.
Так, ми вже магніти поклеїли.
Так, тепер вже в нас є магніти на кожній тваринці.
Ти? Ці?
Так?
Так і треба
Відправляємо наші формочки на 2 години висихати.
ти. Ти. Ну що ж, мої
Магніти.
магніти досохли. Можна їх вже красити.
Будемо зараз розфарбовувати, так?
Буду зараз розфарбовувати.
Але перш за все їх треба вийняти із форми.
Із формочок
Да? Можна просто її перевернути. Так, що це у нас? А ну давай показуй.
котика,
Котик, ну це тигриня.
тигриня.
Так. Ось такий тигрик
Я верблюд, я верблюд, я хороший, я верблюд.
у нас буде. Так, що там далі? Давай, верблюд. Верблюд. Це не такі ще біленькі. Слідуюче, що в нас мавпочка. <laughs> У нас тут магніти з цієї сторони. Так, і слон. Да? Так, тепер нам треба оці трошечки края, бачиш, ось такі вони нерівні. Їх треба чуть-чуть так пообломувати сюди. Ось такі нерівні края. Ми беремо просто так, хоп, легенько, щоб не порізатися. Просто обломуємо оці нерівності трохи. Давай ми їх трошечки ось так зробимо, щоб вони були рівненькі у нас края.
Тут вже слон готовий. Тут нема
Слон готовий, а тут ось, бачиш,
ніяких країв.
ой,
Тут трохи є.
так.
А тут треба, мам?
Ну, подивися там, якщо воно трошечки нерівне, то треба чуть-чуть його. Оці краюшки, щоб були такі рівненькі.
Ось тут. Мама, ні, мам, це ноги.
Це ножки, а ну покажи.
Чотири ножки. Чотири ножки.
Ні, тут все нормально, от тут трошечки ось біля
Така мавпа, це смішна із слоном.
голівочки.
Які вони смішні.
Да. Зараз будемо робити, їх розфарбовувати, да, щоб вони були не білі, а такі різнокольорові, щоб було видно, де в них очки, вушка, носики, хвостики.
Тільки трохи потіскані. Мам, а можна я слоника зафарбую синим?
Слоника синім. А ми зробимо його не синім, а можливо зробимо таким трохи фіолетовим, да?
Я бачила в мультику.
Вони наче такі. Ну, зробимо синім.
А я бачила в мультику, вони такі.
Синього слона? Добре, <laughs> надую так губки. Так, ну ось ми тепер беремо цю, вона вже нам не потрібна. Ми її відставляємо, цю форму в сторону, да?
Угу.
І будемо фарбувати.
Так, це то тут пождем. А перше я буду слоника. Ось такий на слон.
Перш слоника, да?
Так.
Якою ти фарбою будеш малювати?
Такою.
Бери її ближче до себе.
І відкривати.
Відкривай.
Я змішала білий із синьою і получився у нас такий блакитний.
Із синьою. Блакитний колір, так. Дуже гарний блакитний колір, такий ніжний. І зараз ми будемо фарбувати нашого слоника.
Ну що?
Починаємо. Можна взяти трошки водички, щоб краска була не така густа і розмазувалась добре. Так, чуть-чуть, небагато водички, да? І тоді краска стає рідкіша, і вона краще розмащується. Так, ми красимо всього слоника.
Слоник у нас великий.
Великий у нас слоник такий. Він потребує багато краски. Ось береш трошки краски, а потім трошки водички, Єва. Береш трошки краски, трошки водички. Так. І фарбуєш, так легше фарбувати.
Ми нашу палітру зробили із просто кусочка картонки. Можна купити палітру пластикову. Вона продається в спеціальних художніх магазинах або в дитячих канцтоварах. Але в нас не було, і ми зробили просто із картонки.
Дофарбувала слоника. Він такий красивенький і блакитненький.
Блакитний у нас тепер слоник. Зараз він хай чуть-чуть підсохне. Да? Ми його відкладаємо в сторону. Хай він у нас підсохне. А ми миємо кісточку і беремо кого?
Котика.
Тигрика.
Тигрика.
Да.
Щоб змішати оранжевий, треба жовтий
Так, треба, щоб зробити оранжевий, нам треба змішати жовтий
і красний.
і червоний, так. Але спочатку ми як беремо? Спочатку беремо світлий колір, да?
Світлий отакий.
Світлого кольору завжди більше.
Оце.
Да. І ще нам треба багато, Єва, тому що тигрик же ж великий. Ось у нас виходить оранжевий колір. Багато не це, бо ти малюєш цю картонку малюєш? Так, получився, да? Тепер починаємо красити нашого тигрика. Ось такий він виходить у нас оранжевий. Помаранчевий. Як апельсинчик, так?
І так.
<laughs>
Ось наш такий, така мавпочка, такий слоник, такий тигрик, такий верблюдик.
Ми всіх розфарбували.
А тут треба ще рисочки і очки всім.
Очки, так. А які в тигрика рисочки?
А йому
Які?
чорні.
Чорненькі, тому ми будемо робити зараз чорною фарбою. Обережно будемо робити рисочки, так? Давай. Відкривай фарбу.
Так, мам?
Да. Малюй, малюй.
Красиво?
Дуже гарно. Тепер на лапках.
Угу. Так. Та когтики такі. Чин-чин-чин. Все.
Все. Тепер готові наші звірята. Тепер ми блискітками прикрасимо наших звірят. Та по всьому так можеш, по всьому, скрізь, скрізь.
Всі блискітки на верблюда.
Слоника.
Пока-пока.
Підписуйтесь на канал.
На канал EvaLove, ставте вгору
Пальчики.
пальчики, або ставте лайки, підписуйтесь на канал.